І так, дорогі мої полтавчани, сьогодні даю вам перше відео для того, щоб ваш красунчик БОДІХЕЛС і пульт були і працювали синхронно, щоб ви розібралися в кожній кнопочці, яка є на цьому пульті, зрозуміли, як працювати, бо деякі з вас не використовують всі можливості. Це чисто технічне таке відео, де буде на екрані БОДІХЕЛС, а не Валентина Іванівна. Тому ж поїхали. Для того, щоб запустити працювати БОДІХЕЛС, вам можна що зробити? Натиснути кнопочку «Вимкнути», «Вмикнути», або ж на пульті натиснути оцю от зелену кнопочку. Всім проще робити ось так. Коли ми вмикаємо БОДІХЕЛС, ми бачимо зразу два нолика перших – це робота панелі, тобто буде працювати панель, якщо ми їй скажемо. 30, те, що посерединці, це скільки часу залишиться до закінчення роботи. І останні два нолики – це робота наших аплікаторів, коли ми підключаємо аплікатори і говоримо БОДІХЕЛСу працює не тільки на панель, так, на ніжки, але й на наше тіло. А на нашому пульті ви бачите також намальовані ніжки, намальований годинничок і намальоване тільце, невеличка людина. Кнопочки вверх-вниз будуть що робити? Змінювати роботу і давати більше активності або ж менше. Для того, щоб працював пульт, і я хочу сказати йому, розмовляйте з пультом, я хочу йому сказати, мені треба вимкнути панель, яка буде працювати мені на ніжки. Тому там, де намальована ніжка, я навожу на БОДІХЕЛС і ставлю інтенсивність. Неважливо, затримала більше, ставиться більша інтенсивність, затримала по одному, буде ставитися невеличка інтенсивність. Зараз я поставила інтенсивність 47. Нікому не бажаю на такому працювати, бо це спорт-режими. І ви вже зразу бачите, два нолика щезли і там пішла робота. Тепер 30 я можу поставити на панелі, так, запрограмувати його, щоб він працював не 30 хвилин, а, наприклад, годину. В цьому БОДІХЕЛСі є така можливість. Тому ми можемо також навести, ну і поставити, бачите, 35, 36, 37, і так можна довести до години. Відлік піде назад, і ми бачимо, там 48 – це панель працює, а 60 – це відлік до вимкнення, і ще залишилось в нас два нолики. Це робота з нашим тілом. Коли ми підключаємо аплікатори, ми можемо поставити, бачите, боді пише тіло, щоб працювали аплікатори. Аплікатори завжди, коли ви ставите, повинні цифри ділитися на 2. Ми поставили 20, тобто на 2 аплікатора буде йти по 10. Ми дали задачу, працює БОДІХЕЛС, ввімкнута панель. Ми бачимо, 59 хвилин залишилось до вимкнення і працюють аплікатори.
Але щось тут от ще щось світиться. Що ж це таке? На панелі у вас є кнопочка «Авто», де стрілочка вверх-вниз. У БОДІХЕЛСа є можливість давати низькочастотні імпульси, які проходять через нервову систему і оброблюються в мозку. Ці імпульси можуть бути трьох направлень. Перше, коли вмикається БОДІХЕЛС, це імпульси, які направлені на релакс. Тут так і написано. Це значить, що імпульси, які зараз ви отримуєте, дають можливість вам відпочити, зняти напруження. Якщо ми хочемо вилікувати ту чи іншу систему, ми ще раз натискаємо кнопочку і бачите вже софт. Софт – це програмка, яка працює імпульсацією на видужання. Мозок дає нашим клітиночкам через нейромедіатори посил «лікуй». Якщо ми ще раз натиснемо на кнопочку «Авто», ми переключимо на «Sleep». Ну, всі знають, що таке sleep – це сон. Тому цю програму я вам рекомендую вмикати, якщо ви хочете відпочити, ви хочете заснути. Цю програму ви вмикаєте на ніч. Або ж, якщо ви дуже сильно заморилися і вам треба повністю, повністю зняти напругу. Не просто релакс, розслабитись, а прямо зняти напругу. В деяких випадках я рекомендую починати працювати саме з програми Sleep і Relax, а на ніч програма Сон. Ви розумієте, бо мало хто з вас, я впевнена, користується саме цими трьома програмами. Зрозуміли, так? Там будуть іти трошки інші імпульси, і ваше тіло, головне мозок, буде реагувати на імпульсацію по-різному. Також далі ви бачите кнопочку, на якій написана пауза. Розумієте, цю кнопочку ви можете нажати, коли вам треба поставити паузу і там відкрити двері комусь і збігати. <laughs> А коли ми нажимаємо цю кнопочку, дивіться, що ми бачимо. Перші дві цифри 48 – це наскільки нас вимкнута і запрограмована панель, 57 посерединці – це скільки залишилось до вимкнення, і 20 – це наскільки працюють наші аплікатори. Ще раз натискаю цю кнопочку, ми знімаємо з паузи і пішов процес. Наступна кнопка, якою я вам рекомендую працювати, це кнопочка «Мануал». Що це таке? Це кнопочка, яка запускає 15 різних ручних програм. Ага, мало хто нею користується. Отож, слухайте мене. Коли ми вмикаємо Sleep, Shoot або Relax, Всі 15 видів маніпуляцій, які йдуть від панелі БОДІХЕЛС, постійно змінюються. Якщо ж я хочу взяти якусь одну, щоб активувати зону, пробити зону або навпаки дуже лагідно працювати, ви можете використовувати кнопочку «Мануал». Пам'ятайте, коли ви виберете одну з 15 програм, всі інші вимкнуться. Натискаємо. Бачите, мануал 5, меню 6 і поїхали 10, 14, 15 і знову 1. Ви можете погратися, сісти, відчути, знайти програму, яка на даний момент вам максимально буде приємна. Ну, це якщо вам потрібно вибрати одну із. Коли ми вибираємо мануал, ви бачите, на меню на нашій панелі зникають надписи «Релакс», «Sleep», «Shoot». Працює тільки ця одна програма. Щоб знову вмикнути повністю весь спектр 15 різних програм, будь ласка, натискаємо кнопочку, ту, що нам потрібно, авто, вибираємо чи то Sleep, чи то Relax, чи то Shoot і працюємо далі. Також кнопочка тепла. Якщо ми натискаємо кнопочку тепла, на панелі загорається індикатор температури, і БОДІХЕЛС працює від 50 градусів до 60. Щоб змінити, скільки вам треба саме поставити панельку, внизу на пульті є термометр. І ми починаємо від 50, листаємо до 60. Будь ласка, що вам тут потрібно, чи більш активний прогрів, чи глибокий прогрів. Тут немає 70, припікання на панелі нема, але з 50 до 60 можна обрати і дати ви можливість активно пропрацьовувати. Що ще тут є за кнопочка? <laughs> Є кнопочка, яка вимикає отой самий пік, бо кожну хвилиночку спрацьовує сигнал, який каже вам, що пройшла хвилинка. Кому це не подобається, щоб воно пікало, ви нажимаєте кнопочку «Зняти звуки всі», і повністю вимикається звук. Тобто кожну хвилину БОДІХЕЛС не буде вам давати сигнала пік. А кнопочки, які розташовані на панелі, мало хто ними користується і вам не, ну, можу сказати, вони не потрібні для вас, тому що це кнопочки, які можуть вам дати можливість зразу поставити ту чи іншу цифру на панелі. Наприклад, я знаю, що я завжди займаюся там на 11 інтенсивності. І я кажу, ніжки, прижала я ніжки, і зразу після цього я можу натиснути десяточку. Але ці кнопочки спрацьовують дуже швидко, не кожен з вас може до них примінитися. Тому, в принципі, ці кнопочки, ну, майже ніхто і не використовує. Все використовується через збільшення і зменшення інтенсивності. Якщо я зараз відчуваю, що мені, наприклад, 52 для ніг дуже багато, я прижимаю Спускаю, наприклад, на 8, на 8, так? Все це я зробила за допомогою ось цих інструментів наших, вверх-вниз. В принципі, це все. Щоб вимкнути, ви можете знову ж таки натиснути кнопочку на пульті або ж натиснути кнопочку на самій панелі. А вам зараз задача. Напишіть мені, будь ласка, хто користувався програмами авто, кому треба більше інформації про ці програми, хто користується мануалом для того, щоб або зменшити інтенсивність, або навпаки пробити відчуття, хто користується температурою з 50 і піднімає її до 60, і хто <laughs> інколи вимикає звук, щоб він не пікав. Ось якось так. Задачі отримані. Сподіваюсь, вам було цікаво. Все, цілую вас, чекайте такого ж відео по БОДІХЕЛС 2.